Пробуємо підібрати нову панель під безпечну збірку. Одним із варіантів можуть бути панелі по 360 Вт, збірку з яких описував у попередньому випуску. Її показники виробленої напруги при низьких температурах не переходять дозволеної межі, є невелике перевищення по силі струму, але інвертор його просто ігноруватиме через неможливість спожити такий струм. Також можна створити збірку з підключеними послідовно трьома панелями з потужністю по 450 Вт. Ось її параметри при плюс 25 та при мінус 20. Така збірка буде цілком безпечною для вище згаданого інвертора. Загальна потужність 1350 Вт, напруга на максимумі потужності 101,8 вольта, напруга холостого ходу 123,5 вольта, струм 13,26 А. При мінус 20 матимемо загальна потужність 1560 Вт, напруга на максимумі потужності 115 вольт, напруга холостого ходу 139 вольт, струм 14,1 А. Як бачимо, така збірка не перевищуватиме норми інвертора навіть у 20-градусний мороз при прямих сонячних променях.